Був такий підвид ангелів, прошарені, класні, чудові. Грецькою вони, по-моєму, Грігорі називалися, спостерігачі. Вони мали наглядати за людьми, за людством, так, за одним старозавітним апокрифом. І от в якийсь момент вони захотіли спуститися на землю, бо їм сподобалися людські жінки. І вони спустилися на землю, брали цих жінок собі за дружин, створювали сім'ї, породили нефілімів, які потім Богу дуже не сподобались. Але навіть погрішність їх була не так в нефілімах, хоча в них також в цьому породженні, так, між людським і божественним, в цьому забороненому союзі, а ще й в тому, що вони передали людству заборонені знання, мистецтво війни, як виготовляти зброю, жінок навчили фарбуватися, всякі там різні хитрощі, магія, астрологія, тра-та-та-та-та-та-та. Коротше, розбестили вони людство тими знаннями, які ніби не положено було знати простим смертним. Отож, це перший і єдиний приклад падших істот на момент того, як жив Мільтон і чим він міг надихатися. Розумієте, куди я веду? Судячи з мого дослідження, відповідно до мого дослідження, Люцифер виходить таким собі породженням образу Азазеля. Це окремий його аспект.